Первое, чем мы останавливаем кровотечение, это прямым давлением на рану. Кто может нам на нашу рану придавить, чтобы его остановить? Сам пострадавший, да? Вы можете, да? Можете придавить. <coughs> Зажать, да. Что мы можем еще сделать? Наложить давящую повязку. Можем? Можем. И что сделать? Наложить, вы говорили,
Ну, турникеты вот эти.
турникеты, жгуты.
До десятка охочих дізнатись більше про домедичну допомогу зібрались у приміщенні Сумського обласного товариства Червоного Хреста України. Тут мали можливість не тільки теоретично отримати знання, а й випробовувати їх на практиці. Учасники тренувались зупиняти кровотечу різними підручними матеріалами та спеціальним обладнанням.
Здесь мы пишем, пишем, пишем на время нашего наложения. Снимайте, наверное, надо. Так як у нас зараз великий ризик травматизму, вогнепальних ран е, та всяких других надзвичайних станів, які можуть бути спроможні повлияти на чоловіка, ми <clears throat> проводимо безкоштовні курси. Наша ціль – виховати у людини, дати їй не тільки знання, але й виховати навички, якими вона зможе допомогти собі та тим людям, які знаходяться поруч.
Ще однією критично важливою умовою життя людини є дихання. Як його перевірити та надати першу допомогу до приїзду медиків, показали учасникам на практиці.
сто пять, сто шесть, сто семь, сто восемь, сто девять, сто десять. Почему я так считаю? Я укладываюсь, мы укладываемся приблизительно в десять секунд. Чтобы у нас не получилось там при быстром счете четыре, пять, мы приблизительно укладываемся в десять секунд. Если он делает вдох и выдох, считается, что он жив. Если он делает выдох, либо вы не слышите вообще ничего, дыхание отсутствует.
Ігор – один із тих, хто сьогодні прийшов на навчання. Говорить, до цього подібних навичок не мав.
Ситуація складна, тому я вирішив, що такі навички будуть корисними взагалі-то. Я не збираюся з Сум виїжджати, тому <laughs> може, я зможу комусь допомогти.
Слава Богу, ми жили в мирне життя, і потреби не було в такій допомозі, м, як і, і думки не було, що це знадобиться колись. Ну, а зараз треба <laughs> реагувати на потреби часу, тому що можемо, то і виклики приймаємо і будемо навчатися.
Збирають на тренінги у приміщенні обласного товариства Червоного Хреста щодня об одинадцятій. Аби сюди потрапити, необхідно заповнити спеціальну форму на фейсбук-сторінці товариства, бо кількість місць обмежена.
Я вважаю, що це нам
На жаль, необхідно, щоб знати, як реагувати. Бо спочатку тільки шок, але потім уже, ну, треба вже реагувати, треба вже розуміти щось на ситуації. От, курси, ну, мені подобаються, так. Я отримую конкретні знання.
Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.